Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Два ракетні удари завдали росіяни по Запоріжжю близько п'ятої ранку. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, понівачували будинки поруч, в них вибиті вікна та потрощені балкони. Місцеві розповідають прокинулися від сильного вибуху. Єдине, що слышала сьогодні. Утром єдине, що я чула сьогодні зранку, це прильот, сиплеться скло. Я думала, це все у вісні відбувається. Потім я прокидаюсь, дивлюсь. В мене всі мої горщики з квітами на підлозі. Підвіконня відійшло. Думаю, що це за сон такий. Зараз, звичайно, можу вже й жартувати, але було дуже страшно. На щастя, обійшлося без постраждалих на місці ранку Працюють комунальники, закривають розбиті вікна плитами. ОСБ вже використали 47 листів. Загалом на цей момент відомо про пошкодження 23 багатоповерхівок та трьох приватних будинків. Ліквідація наслідків атаки триває. Працюють 130 спеціалістів та 30 одиниць техніки. Якщо ваша оселя постраждала внаслідок обстрілу, звертайтеся на контакт Центр 1580. Війська РФ вбили 46-річну жительку села Новоданилівка, вдарили з артилерії просто по приватній забудові. Ще одна жінка 85 років, поранена в селі Успенівка. Зранку росіяни скинули три авіабомби у постраждалої переломи, рвані рани та контузія. На місці удару працюють відповідні служби. В Гуляйполі після обстрілів спалахнуло одразу 14 пожеж. Вогонь охопив житлові будинки, господарча споруда та понад 6 гектарів сухої трави. Упродовж доби окупанти завдали 647 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 41 повідомлення про руйнування квартир, будинків господарчих споруд та об'єктів інфраструктури. На Оріхівському напрямку ворог знову намагався атакувати позиції наших бійців біля Приморського, проте безуспішно. На Голіпільському напрямку окупанти перегруповуються, стягують штурмові підрозділи та готуються до відновлення атак. Загалом в операційній зоні угрупування військ Південь ворог завдав чотири авіаційні удари, застосовуючи 11 керованих авіабомб. Зокрема, в Запорізькій області по Приморському сім кабів, у Оріхово чотири. 40 гектарів острова Хортиця охопила масштабна пожежа. Загоряння сталося 20 серпня близько 11.30. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники одразу в трьох місцях. Гасити пожежу на острові завжди складно. Не скрізь може проїхати пожежно-рятувальна техніка, кажуть в ДСНС. До того ж, спека та сильний вітер розганяли вогонь, збільшуючи лінію займання. Через велику площу пожежі знадобився і додаткове підвір. З води саме через це задіяли сили від комунальних служб. Також вогнеборці за допомогою квадрокоптера провели повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. Займання вдалося локалізувати сьогодні. Рятувальники все ще працюють на хортиці, Продовжується проливка осередків і обкопування тліючих дерев. Цієї ночі Росія завдала наймасштабнішого удару по Україні за останні кілька тижнів. Ворог застосовував кинжали, калібри, ракети Х-101, іскандери та майже 600 шахедів. Також атакував однією ракетою не встановленого типу із Криму. Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Били по підприємствах цивільної інфраструктури житлових будинках по наших людях. Рятувальники працюють в багатьох областях від Запорізької до Волинської. Загалом за ніч проти України було застосовано 574 ударних дрони та 40 ракет. Значну частину вдалося збити. На жаль, не всі. Двома калібрами атакували Закарпатську область. У Мукачевому влучили в завод, де виготовлялися побутові прилади. Поранено 15 людей. Всі отримують необхідну допомогу. Двоє постраждалих у важкому стані. Медики борються за їхнє життя. Рятувальники продовжують гасити масштабну пожежу і закликають жителів Мукачівського та Ужгородського районів не виходити на вулицю без нагальної потреби та зачинити вікна. Поранення середньої складності, проведення операції, де потрібні люди, люд, люди надаються на дичь допомоги. Створена комісія міської ради по ліквідації наслідків наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, наші працівники з з ДСНС таким зараз роблять обхід пролевих про вулиць, тобто приватних помешків, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнування тих самих віков. Одна з ракет вразила великого американського виробника електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень та жертв. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військовими. Безпілотниками та крилатими ракетами атакували цієї ночі і Львів. Внаслідок ударів в місті одна людина загинула, три травмовані. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна та дахи. Мешканці у постраждалих квартир розмістять у тимчасовому житлі. Через руйнування доведеться відселити мешканців 11 квартир. Це 17 людей. Всіх розмістимо у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію на оренду житла. Пошкоджено 26 будинків. Зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. Також пошкоджено дитячий садок. З 1 вересня гаряче харчування буде і для старшокласників з нового навчального року. всі школярі від першачка до випускника отримуватимуть безплатні гарячі обіди. Якщо раніше так харчувалися тільки учні з 1 по 4 клас, то відтепер ця підтримка поширюється на всіх школярів, які навчаються в змішаному форматі. Загалом йдеться про понад 30 тисяч дітей по всьому місту. Були забезпечені цим за системою кейтерінг, тому що харчоблоки не можуть функціонувати в повному обсязі, бо знаходяться на поверхні. Безпека персоналу також наш пріоритет. Тому готуємось потихеньку до навчального року, готуємо наші навчальні заклади. ДТП на перехресті. Два автомобілі зіткнулися зранку в Шевченківському районі. Як з'ясували патрульні водійка Ауді їхала другорядною дорогою та не надала переваги іншому авто, яке рухалось головною. В результаті зіткнулася з автомобілем «ЗАЗ». Дана, Машини частково пошкоджені. Люди на щастя не постраждали. А водійка Ауді отримала протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Понад три тисячі квітів висадять у Дніпровському районі. А комунальники Зеленбуду активно готуються до Дня Незалежності, проводять до ладу клумби та висаджують різноманітні рослини. Такі роботи виконують зокрема в сквері по вулиці Верхній. на облаштування території. Знадобиться щонайменше доба. Загалом залучено 16 працівників. Висаджуємо бігоню, цинерарію, петунію. Та інші квіти хлорофітом висаджуємо. Це квіти, які ми садимо на землі. А ще будуть квіти, які ми будемо садити у вази. Також обрізають дерева та кущі, аби вони мали гарну форму. Кажуть, за сезон санітарне вилучення старих гілок виконують щонайменше три рази. А от клумби прибирають раз на місяць. До ладу приведуть насадження і вздовж проспекту Соборного, а також у сквері Розарій. Нині роботи тривають на проспекті Металургів. Ми виконуємо роботи. З стрижки кущів, а також прополюємо і висаджуємо квіти на квітниках. Зараз ми готуємося до свята дня незалежності, тому вже ми завершуємо ці роботи. Вже всі квітники у нас прополиці, кущі загалом вже підстрижені. Побутове сміття, гілки дерев, трава та купи пластику у Вознесенівському районі Запоріжжя виявили нове стихійне сміттєзвалище. Інспектори держекоінспекції Південного округу зафіксували засмічення площою близько 15 квадратних метрів біля будинку на вулиці В'ячеслава Зайцева. До відповідних служб спрямовано припис і з вимогою ліквідувати звалище до 12 вересня. Аби ввечері не ходити в темряві. В Запоріжжі перевіряють ліхтарі та мережі зовнішнього освітлення. Працівники Запоріжжя світла лагодять несправності, окрему увагу приділяють контролю за роботою шаф зовнішнього освітлення та стежать, що вуличні ліхтарі працювали без перебоїв. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат. Бот А на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.